Всім добрий день. Сьогодні 21 грудня. Залишилось уже трошки більше тижня до Нового року. 21 грудня 2024 року. Так, дивимось, що у нас тут. Так, наш відводочок. Ось ми їм поклали медок. А ось вони як сидять. Займають 1, 2, 3, 4, 4. І отут ще 5. 5 вулочок займають. Медочок у них є. Так що хай сидять. Все добре. Так, ідемо далі. Це у нас цьогорічний відводок на плідну матку Карніка Пешець. Дивимося, як вони зимують. Так. Піднялись аж до верху ось сюди. Бачите, ще в них дуже багато корму. Тільки-тільки піднялись спереду. Так що все добре. Зимуємо. Так, ще в нас цьогорічний відводочок. Але тут у нас свищовий маточник. Подивимося, що вони в нас тут, як вони себе почувають. Так. Подушка. Тут у них сухо все. Так, вони вже ззаду. А, ні, розтягнулися. Також зимують, сидять. Розтягнулися, і вони вже чомусь розтягнулись, бачите? Треба, мабуть, буде давати їм дотацію. Так що, а так все добре. Так, йдемо далі. Так, це у нас також цьогорічний відводок на плідну матку Тройзик Карніка. Дивимося, що у нас тут. Так. Все сухо, все добренько.
Посередині сидять. Корма є. Все гарно, все добренько. Так. Карніка економніша по кормах. Так, а це в нас наша рекордистка. Сім'я номер 4. Матка українська степова. Подивимося, що вони нам тут. Так, от таку ми віддушину зробили. У них все добре тут, а сухенько. Так. Сухенько, сухенько. Ось сидять посередині. Так що все добре, йдемо далі. Так. Так, наша ще одна сім'я. Номер 1. Це українська степова. Що у нас тут? Що у нас тут? А у нас тут ось така от ситуація. Сидять спереду. Корма є, все є. Так що йдемо. Дуже сильна сім'я. Йдемо далі. Так, це ще одна сім'я, сім'я номер 2. Також українська степова. Подивимося, що в них тут в вуликах ППУ. Ось так сидять, сидять посередині. Корма в них є. Так що все добре. Це сім'я номер 3. Також українська степова. Подивимося, що в них тут. Що в них тут? Та що в них тут? Так, таку зробив віддушину. Все гарненько, все сухенько. Ось. Ось сидять. Сидять попереду, сидять чудово, тихенько, спокійно, ніхто не взлітає. Так що все добре. Все. Все. Всіх з наступаючим новим роком. Всім бажаю щастя, здоров'я, швидкого закінчення війни. Слава Україні, слава нашим ЗСУ, слава нашим хлопцям. Всім до побачення.